З RPM, ну, я впевнений, що тут мінімум доларів 15. І з таких відосів він лутає 15 тисяч доларів. Ця ніша буквально вічна. Це, якщо щось, більше 1 мільйона гривень. Ці відоси вам також будуть роками приносити гроші на контенті, який я вам зараз покажу. І всім привіт! В цьому відео я вам покажу підбірку нових та актуальних ніш на американському ютубі. Я зібрав багато різних ніш: дорослі, дитячі, ігрові, ніші, які робляться за допомогою нейромереж, ніша історій, також ніші, які можна знімати на камеру. І повний список з усіма цими нішами я віддам вам в кінці відео, тому дивіться його до кінця, щоб нічого не пропустити. А ми переходимо до першої ніші. І вона у нас про популярних персонажів, яких кожен з вас бачив в себе в рілсах або в тіктоці. Та сама балеріна Капучино, Тралалело Тралала, Бомбардіро Крокоділо і ще багато інших. Так от, що робить цей автор і скільки він заробляє? Почнемо з того, що він набирає в місяць 21 мільйон переглядів. Ви можете подумати, що це на шорцах, але шорти він практично не випускає, тому це все повністю з довгих відео. І якщо дивитись на його відео, вони йдуть більше 8 хвилин, і RPM на такому контенті може доходити навіть до 2 доларів. Але якщо рахувати навіть якісь мінімальні мірки, то це мінімум 30 тисяч доларів в місяць на контенті, який я вам зараз покажу. Відкриваємо його любе відео.
Bananini, Giraffa celeste, Piccione macchina, li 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 la li la, bom bombini cusini, frigo
Це все виглядає досить круто і динамічно, але насправді це робиться дуже просто. І як би, наприклад, я робив ось таке відео. Для початку я зайшов би в чат GPT і попросив чата GPT написати з цього пісню. Далі я беру пісню, яку він мені щойно написав, копіюю її. І тепер я зайшов би на сайт Suno, вставив би ось сюди цю пісню. Далі там, де стиль, напишу аніме опенінг. В принципі, те саме, з чого тут і взято. Тепер нажимаю Create. Чекаю декілька секунд, у мене прогружаються мої пісні. І тепер я можу їх послухати.
Tra-la-la, tra-la-la, dancing under moon and star, spinning fast on clouds so high, singing secrets to the sky. Bombardilo, crocodilo.
Ну, погодьтесь, це дуже на оце похоже.
Camelo, boneka.
Далі мені з цього потрібно буде зробити анімацію. Але, як ви бачите, тут анімація, вони ж, ну, не співають це під такт або там під музичку, або ще щось. Це просто рандомна анімація мультиків. І це, по факту, ви можете зробити практично через майже будь-яку нейронку зараз. Наприклад, через Kling AI або взагалі майже любу нейронку, їх дуже і дуже багато. Ви можете підібрати те, що вас цікавить по стилю, тому що, ну, всі стилі різні. Тут, в принципі, логіка та сама, ви просто реєструєтесь. І тут ви можете створювати ось такі відоси. Вам просто потрібно буде прописати промпт, або якщо ви хочете конкретно ось такого персонажа згенерувати, тоді його вам треба буде згенерувати через іншу нейронку, потім закинути сюди і з цього зробити анімацію, щоб він у вас рухався. А далі після цього ви робите просто підряд ось таких декілька анімацій по 10 секунд, включаєте музику, яку ми створили щойно, я можу навіть її теж тут підставити.
Jumping in a blue tuxedo, ballerina, cappuccina.
Just like a magic.
Воно навіть в такт попало з балеріна капучино. І все. І потім робите ось таку підбірку на 8 хвилин, багато різних анімацій, і загружаєте це на YouTube. Ось, в принципі, і секрет цієї ніші, як цей чувак заробляє 30 тисяч доларів на місяць. Так, це запарно. Так, вам, скоріш за все, потрібно буде багато аккаунтів, щоб безкоштовно генерити. Деякі з нейронок, можливо, будуть трохи платні, але воно в будь-якому випадку буде окупатись, враховуючи те, який тут дохід. Наступна ніша у нас теж дуже цікава, вона теж створюється нейронками, тільки тут вона вже не дитяча, де RPM 1-2 долари, а тут RPM може бути і 5, а то й 10 доларів, в залежності від довжини відео. Такі короткі відоси, звісно, будуть мати низький RPM, але в будь-якому випадку більше, ніж на тих дитячих відосах. Що взагалі це за контент? Можливо, хтось з вас натикався на такі відоси типу Billionaire Lifestyle, де показуються нарізки багатого життя і так далі, але в цьому є мінус, воно не монетизується, тому що це кратний контент. І тому є вирішення цього і ще й тим більше у вузькій ніші. Те, що я вам зараз покажу, це взагалі така мікроідея, як це можна масштабувати. Ви можете цю ідею просто взяти і використати в ще цікавішій ніші. Але для прикладу, що це таке? Цей чувак знімає типу обзори на дорогі будинки за там 30, 40, 50 мільйонів доларів. І це дивиться доросла аудиторія, в якої є гроші, яка цікавиться успіхом, дорогим життям, їм буде відповідно показуватись дорога реклама. Але насправді цей чувак, звісно ж, не знімає ніякі обзори на ці дома. Це все створюється повністю нейронками. Ось, наприклад, відос на 300 тисяч переглядів. Тут RPM, я думаю, мінімум там 3 долари, враховуючи те, яка це ніша, але через довжину тут RPM буде приблизно такий. І це ну мінімум 1000 доларів чувак зробив з цього відео, враховуючи те, що це повністю згенероване нейронкою. Дивимося. Він показав, як в якійсь скалі побудований огромний пентхаус, підписав це віла на Міконос. Для тих, хто не знає, Міконос – це острів, де є такий стиль, типу скали, море і так далі. І він показує, що це типу вілла на цьому острові. Ви ж можете ще додатково, окрім монетизації, тут заробляти на реферальних ссылках з якоїсь агенції нерухомості. І навіть заробляти якісь там 0,003%, але враховуючи від якоїсь вілли за мільйон доларів, якщо хтось продасть, вам заплатять там ну, 1000 баксів. Через те, що чувак з рефералки прийшов до вас. Звісно, тут важко буде, напевно, домовитись з якоюсь компанією, але якщо у вас будуть сотні тисяч переглядів, то, звісно, їм потрібен трафік, звісно, їм потрібні клієнти, і ви будете з таких luxury відосів приганяти luxury аудиторію в їхній бізнес. Тому задумайтесь над цим, як це ще можна монетизувати, окрім монетизації. А так, загалом принцип дуже простий. Ви через нейронку генеруєте декілька ось таких футажів, склеюєте це все в одне, потім додаєте музичку.
І у вас получаються ось такі відоси. А ми переходимо до наступного каналу. І тут RPM може бути 10, 20, а то й 30 доларів. Просто подивіться, про що ця ніша і як просто вона робиться.
Imagine waking up to a life where your money works for you, where the clink of coins in your pocket is replaced by the sweet sound of dividends hitting your account. Picture a world where
Сценарій пишеться через чат GPT, озвучка робиться нейронкою, а вся анімація не намальована від руки, ніхто це не сидить, не малює. Це все робиться через програму VideoScribe. І якщо ви прям сильно захочете це робити, то є повний туторіал по цьому. Ось так називається плейлист, можете його знайти. І тут чувак сидить і об'ясняє, як нею користуватись, куди клікати, як зберігати, як робити анімації. Загалом повний туторіал на всі частини є безкоштовно в інтернеті. А RPM і дохід такий великий цього каналу за рахунок того, що це ніша про заробіток грошей, про дивіденди, про пасивний дохід, про те, як інвестувати. Все це вам можна написати чат GPT,
doing well. So how much does John need to
озвучити нейронка і анімацію зробити VideoScribe. Цей чувак, якщо в нього 600 тисяч переглядів в місяць без шортсів, з RPM, ну я впевнений, що тут мінімум доларів 15, то це мінімум 10 тисяч доларів в місяць на ось таких відосах, які робляться буквально шаблонно, і ви теж можете їх робити прямо зараз. А наступна ніша у нас буде про тести з водіння. Колись в одному з уроків я показував про анімацію тестів з водіння, а тут ще простіше. Тут буквально тести, де тільки текст і картинка. І це теж досить шаблонний контент, який, звісно, також можна і треба монетизувати. Тут він конкретно специфікується на UK, тобто на Великій Британії. А хто не знає, Велика Британія, там лівосторонній рух, тому ви також можете робити одні тести, наприклад, для Азії, хоча там буде нижчий RPM, одні тести, наприклад, для тої самої Великої Британії, одні тести для Європи, другі тести для Америки. Це все можуть бути різні канали. Так, головне це робити на різних каналах. І таким чином ви буквально можете контролювати, яка аудиторія буде вас дивитись, тому що ви буквально направляєте тематику свого каналу на відповідну аудиторію. І ось що робить цей чувак. Наприклад, в нього є от відос, який набрав 200 тисяч переглядів про теорію водіння Великобританії. І хто це взагалі дивиться? Люди, які хочуть здавати на права. І ця ніша буквально вічна, тому що колись я здавав на права, колись ви здавали, хтось тільки буде з вас здавати. Наші діти, правнуки, праправнуки також будуть здавати, і всі завжди без перестанку будуть вчитись здавати на права і відповідно їх получати. Тому ця ніша буде жити вічно, і потім, навіть якщо ви перестанете їх знімати, вони все одно будуть генерувати вам дохід. І ось як робиться ця ніша.
What's the minimum time gap you should leave when following a vehicle on a wet road?
Ви через той же самий чат GPT заходите і пишете: "Напиши мені тести з водіння на англійській мові з чотирма варіантами відповіді і одним правильним". І поїхало. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Те саме, що тут. Ви просто це копіюєте і робите з цього ось таку анімацію. Далі ось тут додаєте таймер на монтажі, і коли оці 10 секунд пройдуть, нам показується, що Правильно, правильна відповідь. І ви просто так показуєте зеленою галочкою те, що у нас тут. І все, ви просто робите весь відос на таких тестах, десь ви можете підкріпляти картинки, десь робити якесь різноманіття. І такі відоси справді мають досить хороший RPM, тому що це також дивиться свідома аудиторія, доросла, яка вже точно старше 18 років, яка здає на права. Це буквально вічно зелена ніша, яка буде вам приносити гроші вічно. Наступна ніша у нас для тих, хто любить грати ігри. Я покажу це на прикладі двох рандомних каналів. Ви можете сюди підставити вообще любу практичну ігру, тільки бажано якусь популярну. І покажу зразу декілька варіантів, як це все можна монетизувати. Перший самий банальний варіант: ви, наприклад, записуєте Minecraft паркур. Ви скачуєте карту в Майнкрафті, ну тобто як це робиться, ви заходите сюди, пишете Minecraft Parkour Maps, скачуєте звідси любу карту, далі заходите в Minecraft Shaders, скачуєте звідси або з любого інакшого сайту, це можна на любих сайтах скачувати, шейдери, ставите, щоб у вас було все красиво. Далі скачуєте OBS або Shadow Play. Тут ви можете записувати відео, якщо у вас відеокарта Nvidia, і через OBS можете записувати відео з любого MacBook, Windows, немає різниці. І все. І ви просто ось так по цій карті з цими шейдерами пригаєте і записуєте ось такий геймплей. Хто це і для чого це взагалі люди дивляться? Перший варіант: ставлять просто на фон на телевізорі. Із таких довгих відосів крутиться багато реклами, ніхто її не виключає на телевізорі, люди відповідно дивляться рекламу, і тут також може бути хороший RPM. Другий варіант: люди купують ось такі відео, і у нього є свій магазин ось таких стоків, на якому можна купляти такі відоси. Ну, наприклад, елементарно, от один Minecraft паркур. 752 людини в нього це купило по 7 доларів, тобто 7 на 752. Чувак заробив з цього 5200 доларів з одного якогось футажу, який він зняв. І ось так ви можете заливати це все ще сюди, щоб люди купляли у вас авторські права на ці відео. І отак в нього багато, багато, багато цих відосів, з яких він також заробляє гроші, окрім як з монетизації. Тому це можна ще таким чином монетизувати. Те саме можна робити у всіх інших іграх, наприклад, Forza Horizon. Мені особисто дуже подобається ця гра, ви ще кайфуєте, просто собі можете на рулі кататись, можете на клавіатурі, на джойстику, без різниці. Ставити головне красиві настройки, тому що це тут справді рішає. І просто так знімаєте вид екстер'єр, інтер'єр від першого, від третього лиця, катаєтесь по карті на красивих машинах. Це можна як на Xbox записувати, так і просто з ПК-версії. Ці відоси ви також можете продавати, так само як це робить минулий чувак по Майнкрафту, або просто заробляти з монетизації, тому що це в будь-якому випадку приносить хороші гроші, і це новий канал, от 4-5 місяців тому, 500 тисяч переглядів. Якщо ви думали, що такі відоси вже мають багато конкуренції, вони вже нікому не потрібні, то ні, тому що ця ніша також вічно зелена, і вона буде генерити вам дохід роками. І навіть якщо ви зараз не знімаєте ці відоси, все одно через рік, два, три люди будуть це дивитись, тому що тут немає прив'язки до трендів, немає прив'язки буквально ні до чого, тому що ці відоси вони завжди будуть актуальні. Наступна ніша у нас йде з камерою. Тут не потрібно знімати себе, але потрібно знімати прохожих людей на вулиці. Наприклад, ви живете десь в столиці або в будь-якому місті Європи і просто в рандомний сонячний день гуляєте по вулиці, бачите красивих людей в красивому одязі, знімаєте це все на відео і робите з цього ось такі відоси по 8 хвилин, на яких буде крутитись дорога реклама, тому що це в більшості дивляться жінки. Жінки, ну, по статистиці тратять більше грошей на всякі покупки і шопінг в інтернеті. Відповідно, тут їм буде крутитись багато реклами з всякими речами, одягом і так далі. Окрім цього, ви ще в описі можете залишати посилання на такий одяг. Тобто ви буквально назнімали контент, і ось, наприклад, я зараз пролистаю на рандомного мужичка, виділяю цю футболку, знаходжу таку саму футболку в інтернеті, бачу цей сайт. Тепер що я можу зробити? Я можу зайти на сайт, який називається EPN, зайти сюди, зареєструватись і з цього зробити собі реферальну ссылку. Тобто, якщо хтось по моїй ссылці купить такий товар, то я отримую з цього відсоток. І прикиньте, якщо кожен отакий товар просто знайти, залиште це в описі, повставляти ці реферальні ссылки, скільки грошей можна на цьому заробити. Просто навіть якщо вам будуть платити там, не знаю, 3% від покупки, то все одно на об'ємі там в тисячі людей це дуже і дуже великий пасивний дохід, коли вам взагалі не треба нічого робити. Ці відоси вам також будуть роками приносити гроші, і окрім того, що з монетизації воно непогано так несе, так вам ще будуть капати гроші з рефералок. І там, повірте, буде набагато більше капати. У мене колись був магазин з такими рефералками з AliExpress, тому ви справді можете таким зайнятися. А далі перейдемо до більш такої життєвої ніші. Я просто мушу вам її показати, тому що вона мене зацепила. Це ніша, яку роблять наші українці. Відоси по 20, 17, 7 мільйонів переглядів. Загалом відоси справді про українське село десь в Карпатах, де просто живе бабуся з дідусем. Вони просто показують, як прибирають вдома, готують їсти. І я впевнений, що в кожного з нас є така бабуся десь в селі, яку вже треба давно провідати. І ви можете з нею познімати контент, заробити на цьому гроші. Тільки це потрібно робити прямо регулярно. І якщо ви будете кожен раз знімати одно і те саме, це окей. Тобто в них же ж немає якоїсь там іншої хати, що в них кожен день нова локація. Ні, вони просто знімають кожен раз в одній тій самій локації, просто різне. Один день там нагодували якусь худобу, поорали поле, я не знаю, поприбирали вдома, наготували їсти і знімають такі відоси без озвучки, просто як є. От звичайне життя людей. Тому що, погодьтесь, вас самих, напевно, вже замахали якісь ідеальні картинки в інстаграмі, ідеальне життя людей, і хочеться чогось простого. І справді такий тренд є. Я це знав ще на початку року, що це буде дуже актуально в 25-му і, повірте, в 26-му також. Всіх вже за ці декілька років замахала ця інстаграмна картинка, і просто хочеться чогось рідного, чогось простого. І це буде збирати, і в цю сторону також можете дивитись. Далі перейдемо до ніші історій. Я вам покажу самий-самий-самий простий приклад, як ви можете робити цю нішу. Тому що в ній є дуже багато підніж. Історії про стосунки, історії про НЛО, історії про те, як хтось став мільйонером, історії про зради, історії, ну, взагалі буквально про все, що завгодно ви можете придумувати. Але зараз я вам покажу саме найпростіше, над чим ви можете практично не запарюватись, і покажу, як це робиться. Візьмемо, наприклад, ось цей канал. Він генерує 5 мільйонів переглядів в місяць без шортсів. У нього RPM мінімум 5 доларів, тому тут дохід від 25 тисяч доларів на місяць. Це, якщо щось, більше 1 мільйона гривень, 1 мільйон гривень в місяць робить цей чувак. І зараз я вам покажу на чому.
Friend's gay best friend was actually her ex-boyfriend who had been sending her $800 a month that she used to pay our shared rent, while planning to leave me for him until we both found out the truth.
В принципі, це і все, у нього весь відос такий, і зараз я вам покажу, як ви можете це зробити. І перше та найпростіше — це футаж. Його я вам вже показав, як робити в Майнкрафті, але ви можете навіть так не запарюватись з Майнкрафтом, а просто скачати той же самий Subway Surf. Всі ви вже грали 100% в цю ігру у дитинстві на телефоні, тому просто скачуйте її, її також можна оце ставити на фон замість Майнкрафту. Далі вам потрібен буде сам сценарій і озвучка. І як це роблю я, моя команда та взагалі всі люди, які зі мною взаємодіють. Наприклад, учні, воркери і взагалі всі-всі-всі, які взагалі скрипт написання цієї історії. Для початку я заходжу в папку нейромережі, заходжу в урок, як писати сценарій в чат GPT, листаю вниз, і у мене тут є готові промпти, які мені потрібно буде просто вставити в чат GPT, що я, в принципі, зараз і зроблю. І якраз оцей сценарій, який ми зараз з вами напишемо в чаті GPT, це найважливіше, що є взагалі в цій ніші, тому що люди дивляться це не просто так і не за красивий фон, його взагалі на фон все одно, його ніхто майже не дивиться. Люди слухають історію, тому дуже важливо написати цікаву історію. А якщо у вас буде скучна і нецікава історія, і у вас буде поганий промпт, то ніхто ваші відео дивитись не буде, і вони не будуть збирати стільки переглядів. Тому як ми взагалі пишемо всі історії? Я відкриваю чат GPT, далі відкриваю ось цей файл, в якому у мене є всі промпти, беру любий промпт, наприклад, ось цей, нажимаю копіювати, і ось тут нажимаю вставити. І тепер просто чекаю декілька хвилин, щоб в мене повністю згенерувалась історія через чат GPT. І в принципі по історії це майже все. Я просто взяв готові промпти з нашого навчання, закинув чат GPT, і зараз він мені напише історію на півгодини часу. Для цього я заходжу в урок по озвучці, далі відкриваю наш сайт і видаємо безкоштовно доступ до нього на навчанні. Тобто, якщо б ви порівняли, наприклад, той же самий Eleven Labs, то вам, щоб користуватись Eleven Labs, потрібен мінімальний тариф за 300 баксів в місяць. Це щоб на один канал вести. Ми ж даємо озвучку на безлімітну кількість символів, на сотні різних голосів та мов, і ви можете озвучити любу кількість тексту безкоштовно. Для цього я заходжу в чат GPT, бачу свій повністю згенерований сценарій, копіюю це, нажимаю вставити, вибираю мову англійська, акцент США, стать чоловіча і озвучку голосом Ендрю. Нажимаю почати, готуємо. Проходить буквально декілька секунд. Зараз в реальному часі разом з вами воно згенерується. І тепер я можу його прослухати
The same ride, over and over again. I honestly don't know where to start. I feel like my whole world is unraveling.
і скачати. Після цього все, що мені потрібно буде зробити, це ось цей футаж з Майнкрафту або Subway Surf, або, в принципі, любий футаж взагалі, головне оригінальний авторський. На нього накласти ось цей аудіофайл, який ми щойно з вами згенерували. Потім в CapCut зробити автосубтитри, це теж однією кнопкою робиться. І все. Повністю готовий відос, який можна грузити на YouTube і який буде збирати сотні тисяч переглядів. Завдяки цій схемі вже сотні людей з навчання підключили монетизацію і заробляють тисячі доларів в місяць. Ось, наприклад, хтось заробив 180 тисяч гривень, хтось заробив 9 тисяч доларів за декілька тижнів з каналу, хтось купив собі MacBook з монетизації YouTube, хтось вийшов на першу тисячу доларів в місяць, хтось заробив 800 тисяч гривень в 15 років. Загалом таких кейсів у нас дуже і дуже багато. І це все роблять учні по ось такій простій системі, яку ми даємо на навчанні. Вони проходять повністю весь курс з 70 уроків. Тут дуже багато цінної інформації і по нішам. Тобто те, що я вам зараз даю ці там пару ніш, це просто мікро, мікро, мікро частинка з усього, що є на навчанні. Ось уроки по півгодини з розборами ніш, і таких уроків у нас години матеріалу, буквально години 3-4 По нішам, тільки по нішам. Тому тут ви точно знайдете нішу, з якої почнете заробляти. А почнете ви заробляти якраз за рахунок повного туторіалу, як це робити, і потім зможете це все монетизувати. І якщо ви раптом подумали, що такий контент не монетизується, бо він шаблонний, забудьте взагалі про це. Сотні людей підключають на це монетизацію, і не було за весь час ні одної людини, яка би використала персоналізацію. Це секретна штука, завдяки якій можна це монетизувати. Нема такої людини, яка би зробила персоналізацію, і у неї би канал не монетизувався. Це неможливо. Тому усі, хто подають заявку на монетизацію, перед цим роблячи персоналізацію, усі 100% з них підключають її і починають заробляти. Тому якщо ти теж хочеш почати заробляти на американському ютубі, заповняй анкету перед запису за першим посиланням в описі під цим відео і зустрінемось на навчанні. А остання ніша на сьогодні — це ніша для тих, хто хоче вивчити англійську мову. Вона робиться по схожій технології, як і минула, і цей чувак теж заробляє дуже великі гроші, тобто це мінімум 15 тисяч доларів в місяць, а то й більше. І ось що він знімає.
Extraordinary story. What you're about to hear is not just history. Governments won't protect Islam.
Тобто, в чому логіка? Є люди, які хочуть вивчити англійську мову, але вони хочуть це вчити по цікавій їм темі. Тому цей чувак робить відоси на дуже різні теми, на дуже багато різних тем. Тема про Джокера, тема про Мухаммеда Алі, тема про Ікігай, тема про силу підсвідомості, тема про те, як створився Hyundai, про взагалі про все, що завгодно. І таким чином він просить чату GPT, щоб він написав простою мовою сценарій на англійській мові, який би зрозуміли новачки, які хочуть вивчити англійську мову. Далі цей сценарій він закидує в озвучку, ставить просто однотонний фон і додає субтитри. Все, це весь процес створення контенту. Із таких відосів він лутає 15 тисяч доларів в місяць. Посилання на список з усіма цими нішами буде в описі під цим відео. Анкета перед записом на навчання також буде за першим посиланням в описі під цим відео. Інстаграм, Телеграм та всі соцмережі також будуть там. А вам я бажаю удачі і не забудьте глянути ось це відео.